Друзі, привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це такий трудяга Renault Kangoo в другому поколінні, 20 рік експлуатації. Так як ви бачите, автомобіль на транзитних номерах, також дуже класній комплектації. Зараз вам покажу детально. Його пробіг складає оригінальний 160 тисяч. Є всі акти виконаних робіт, що робилося, всі сервіси до останнього було на Renault зроблені. Автомобіль в реально збереженому стані, хоча це комерційний транспорт, його купляють для якоїсь роботи, але автомобіль як технічно, так по кузову, салон, він в бездоганному стані. Зараз вам покажу детально повністю авто. Вітрове скло було замінене, бо мало тріщину в зоні водія, воно мішало трохи очам, я його замінив. Дивіться, є датчик дощу, датчик світла. Капот, як ви бачите, автомобіля, він просто в ідеальному стані, він без єдиного сколу, хоча автомобіль весь в рідній заводській фарбі. Маємо 117. Оптика автомобіля в гарному стані. Також покажу вам детально бампер. Є противотуманки. Бампер в гарному стані, не поцарапаний. Крила пластик. Дзеркало тут з підігрівом і вони з електрорегулюванням. 101, 113, 100, 109, 95, 94, 98, 97, 100, 93. Шини тут стоять зимові, в гарному стані. Передні теж зима, вже не потрібно буде купувати. Так, автомобіль Євро 6, має AdBlue. Задня оптика, противотуманки не побиті. Весь пластик ви бачите в гарному стані, також оптика в гарному стані. Є задня камера в автомобілі. Бампер, можна сказати, що він в ідеалі. Він, напевно, не має єдиної царапинки. З правої сторони теж все в гарному збереженому стані. Оптика не запотівша.
Ви бачите стан дверей. Вони просто як нові. Тут замазано воно жиром, щоб не ржавіло. Тут були спеціальні замки, щоб ніхто не відкрив дверей. Бо вони возили, напевно, якийсь дорогий інструмент. Також тут все замазано, всі завіси жиром, щоб не ржавіло воно. Всі болтики. В оригіналі ніхто нічого не відкручує, як ви бачите. Все змазано від корозії. Стан арок. Оце просто чимось вимазано. Вони просто без єдиної царапинки. Також ця в ідеалі, є домкрат, ключ, знак. Ви бачите, який стан будки. Він просто заводський, як нового автомобіля. Також перегородка, підлога в ідеалі, щось було прикріплено до фанери, але вона просто, просто нова. Стан пластика теж в ідеальному стані. Запасочка, ви бачите, якщо видно, нова. 104, 102, 100, 131, 115, 107, 84, 77, 102. Реально класно, в класному збереженому стані авто. 100, 95, 106, 108, 104, 94, 95, зараз 123, 97, 95, 92, крило пластикове. Це дуже рідко буває таке, що авто в заводській фарбі, часто бувають перекрашені і легковий транспорт, не то що сказати про комерційний. Тут всі змазані повністю ролики, щоб не ржавіли. Також верхні вони позамазували, щоб не було корозії. Стан нового автомобіля. Карти дверей в ідеальному стані. Також маєте VIN-код, можете перевіряти весь пробіг собі на Renault, там є вся офіційна історія. Пороги в ідеальному стані. Також тут все змазано від корозії, нічого не відкручувалось. Коврички я купив резинові сюди, бо тут були тряпчані. Сидіння складується. Ну, можна ще ззаді ставити.
Зараз вам покажу сервісну історію. На цій книжці. Бо дехто показує, хто не знає, такі тонесенькі книжки сервісні. В Renault таких не буває. Це підробні. Хто не знає, до мене раз приїхав чоловік, каже, у мене 150 пробігу. Я йому показую цю книжку, він каже, у мене не така, у мене тоненька. В Renault всі сервісні книжки, вони йдуть разом з інструкцією. Якщо ви бачите, останній пробіг був 158 тисяч 24-го року. Вона тільки недавно пройшла сервіс. Є також всі акти, що робилось на Renault, я не буду показувати, ви собі можете перевірити, як захочете самі. Сидіння тканина, як зазвичай, але вони просто як новенькі. Є підлокітник центральний. Також тут зарядка, розетка для зарядки. І кнопка Еко для економії палива, вона не дає, щоб турбіна розганялась, ну, щоб автомобіль розганявся на високих оборотах. Є всі ключі для замків. Тут кнопка закривати, відкривати автомобіль. Стан ручки як в нового автомобіля. Також кермо, ви бачите, воно як нове. З цієї сторони торпеда є подушка безпеки пасажира, торпеда в ідеальному стані. Ну, можна сказати, що це як новий автомобіль, якщо чесно. Карта зі сторони пасажира водія в гарному стані, без подряпин. На вулиці вже чуть-чуть темно, але камера ще передає. Так, два склопідіймачі, дзеркала електричні, і вони з підігрівами. Поріг, як ви бачите, в ідеальному стані. Тут нічого не побито. Є підігрів сидінь. Сідушка водія не перешивалась. Вона в класнючому такому збереженому стані. Також круїз-контроль, старт-стоп і ви бачите, є Webasto. Це дуже класна штука, автономний догрівач. Ви виставляєте собі, наприклад, температуру, скільки 30 хвилин, там 40 ви стоїте, автомобіль постійно, ну, вона працює, автомобіль гріється, в ньому тепло зимою і пічка працює. Також ви можете виставляти, в якій годині він включається. Якщо ви зранку приходите, автомобіль вже нагрівся і вікно розмерзається. З цієї сторони керування світлом. Стан керма в ідеальному стані, просто як новий. Тут круїз-контроль керується, тут мультимедіа. Зараз вам покажу, верніше, меню.
З цієї сторони керуєте телефоном, також звук і керуєте мультимедією і двірниками. Кондиціонер в автомобіля є. Також магнітола тут можна під'єднано підключати флешечку. 164 тисячі пробігу. Помилок немає ніяких. Помилок немає ніяких. Так, що ще вам хотів показати, дивіться, яка класна задня камера на ціле зеркало. Просто шикарно виглядає. Зараз ще вам покажу, як працює, верніше дам послухати, як працює моторчик. Він просто, як кажуть, як швейцарський годинничок робить. Працює тихесенько. Антифриз, ви бачите, чистий. Тут ніхто нічого не відкручував. Все в ідеальному стані. Хто купить цей автомобіль, він йому буде служити. За який час обслужить. Реально дуже комфортний і гарний автомобіль. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Також хотів сказати, що його можна купити по перерахунку з відшкодуванням ПДВ. Якщо будуть вам цікаві, я вам дам телефон бухгалтера, вам розкажуть умови. Всім гарного дня, всім пока-пока.